Суд у справі харківського очільника Геннадія Кернеса навмисно затягують. За словами потерпілих, у залі п'яте засідання поспіль слухають клопотання чотирьох адвокатів підсудного. Суд над мером Харкова, якого звинувачують у викраденні людей, катуванні і замаху на вбивство під час подій на харківському Євромайдані, сьогодні був на межі абсурду.
А що, дощ іде? Дощ іде!
Геннадія Кернеса супроводжують у будівлю суду чисельні охоронці з парасолями, побоюючись яєчної атаки з боку активістів, що зібралися на пікет. Засідання відразу починається з претензій та скарг. Опоненти Кернеса висувають претензію судді, що він не встав під час виконання гімну. Захист харківського мера скаржиться на кричалку про Путіна, яку вважають образою, а ще на погрози та залякування.
Я расценивала данные угрозы как угроза моей жизни и моему здоровью. Мною было сделано заявление о совершенном уголовно наказуемом деянии и подано в Генеральную прокуратуру.
С учетом постоянного присутствия здесь активистов, которые ведут себя как папуасы и так далее. Просто-напросто запугивают адвокатов, оскорбляют адвокатов, запугивают суд.
Захисники Кернеса заявляли клопотання по справі протягом 6 годин. Обвинувачення та потерпілі вважають це затягуванням справи.
Закон не предусматривает, сколько ходатайств, в какой период времени они могут это сделать. Пользуясь такими моментами, пользуясь такими, как бы так сказать, лазейками, и адвокаты заявляют ходатайство каждый раз все новое, новое, новое.
Геннадий Адольфович легко нецензурной бранью выражается, гоняет словесно всех депутатов, оппозиционеров, да, то есть по горсовету. А здесь ему, видите ли, плохо.
Поки всередині висувають скарги та клопотання, назовні активісти влаштували під будівлею суду танцювальний флешмоб. Тривав він усі 6 годин. Наступне засідання у справі Геннадія Кернеса призначили на 7 вересня. Харківського мера обвинувачують у викраденні людей та замаху на вбивство під час подій на харківському Євромайдані. Судять уже майже півроку. Коли можуть оголосити вирок, не береться прогнозувати ніхто. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Полтава, ТСН 1+1.